Фредерік Пол. Брама. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ сімнадцятий. Либонь, у Зігфріда знову не працював кондиціонер, але я йому цього не сказав. Він, як завжди, просто доповів би, що температура повітря становить рівно двадцять два з половиною градуси Цельсію, і запитав, чому мій душевний біль виражається в тому, що мені дуже спекотно. Втомився вже від цього лайна. Знаєш, Зігі, голосно кажу я, я геть стомився від тебе. Вибач, Робе, але мені б хотілося, щоб ти розповів ще трошки про свій сон. Хай тобі грець. Я відпускаю стримувальні паски, бо незручно, і водночас від'єднується один з контрольних пристроїв Зігфріда, але цього разу він нічого про це не говорить. То досить нудний сон. Ми були на зорельоті і прилетіли до планети, яка витріщилася на нас із людським виразом обличчя. Я не міг добре роздивитися очі, бо їх затуляли брови, але так чи так я помітив, що планета плаче, і усвідомлював, що то моя вина. Ти впізнав те обличчя, Робе? Немає уявлення, просто обличчя. Гадаю, жіноче. Ти знаєш, чому вона плаче? Ні, але це через мене, хай там що. Я впевнений. Пауза. Потім Зігфрід питає. Не хочеш знову одягти паски, Робе? Я зненацька насторожуюсь. А що таке? Гірко посміхаюся. Ти вважаєш, що я зіскочу з подушечки і нападу на тебе? Ні, Робе, звичайно, я цього не думаю. Проте я був би вдячний, якби так сталося. Я починаю повільно і неохоче готуватися до нападу. Цікаво, чого варта подяка від комп'ютерної програми. Робот не відповідає, а просто чекає на мою відповідь. Я віддаю йому перемогу і кажу. Добре, я знову одягну гамівну сорочку. Що ти хочеш таке сказати, що мені треба буде стримувати себе? Ну, відповідає робот, напевно, нічого особливого, Робі. Мені просто цікаво, чому ти бачиш свою провину в тому, що та дівчина на планеті плакала? Якби ж я знав, відповідаю я, і це щира правда. Робі, знаю, що ти звинувачуєш себе у деяких реальних подіях, говорить Зігфрід. Наприклад, у смерті матері. Гадаю, так, хоча звучить по-дурному, згодився я. А ще ти почуваєшся винним через свою коханку Гелу Клару Мойнлін. Я починаю злегка смикатися. Тут до біса спекотно, скаржусь я. Ти відчуваєш, що хтось із них тебе звинувачував? Звідки у біса я знаю? Можливо, ти пам'ятаєш якісь їхні слова? Ні. Зігфрід починає розпитувати про надто особисті речі. Але я хочу залишатись об'єктивним, тому додаю. Визнаю, в мене є певна тенденція звинувачувати себе. Зрештою, це досить класичний випадок, чи не так? На двісті сімдесят сьомій сторінці будь-якого з текстів ти знайдеш мій опис. Зігфрід балує мене тим, що на хвильку дає відчути себе безликим. Утім, Робе, на цій самій сторінці, говорить він, напевне сказано, що ви самі на себе покладаєте таку відповідальність. Сам на себе, Робі.
Не сумніваюся. Ти не мусиш брати ту відповідальність, яка тобі не подобається. Не згоден. Я хочу брати відповідальність. Зігфрід питає майже безтурботно. У тебе є якісь здогадки про причини цього? Чому ти хочеш почуватися так, ніби всі проблеми виникають через тебе? Нехай тобі чорт, Зігфріде, з огидою відповідаю я. Ти геть схибнувся. Це зовсім не так. Що більше, суть в іншому, Зігфріде. Коли в мене починається свято життя, я дуже ретельно планую те, як я оплачуватиму рахунок. Мені не байдуже, що люди подумають про мене, коли я буду його сплачувати, і я міркую над тим, чи вистачить мені грошей, тому я так і не починаю бенкетувати. Зігфрід м'яко відповідає. Я не волію заохочувати твої літературні екскурси, Робе. Вибач. Та насправді я не хочу перепрошувати. Зігфрід бісить мене. Але якщо говорити про твій власний образ, Робе, чому ти не слухаєш інших? Можливо, вони кажуть щось гарне чи важливе про тебе. Я борюся з бажанням скинути паски, дати тому манекенові, що вишкіряється по пиці, і назавжди покинути цю діру. Зігфрід чекає, доки я перебираю думки, і решту я вибухаю. Послухати їх. Зігфріде, ти старе божевільне погуркало. Я тільки те й роблю, що слухаю їх. Я хочу, щоб вони говорили, що люблять мене. Я навіть хочу, щоб вони казали, що ненавидять мене, або що, головне, щоб це йшло від серця, із середини. Я так уважно дослухаюся до свого серця, що навіть не чую, як хтось просить передати сіль. Пауза. Я відчуваю, що незабаром вибухну. Потім Зігфрід захоплено говорить. Роббі, ти дуже добре висловлюєш свої емоції. Проте я дійсно хочу... Припини, Зігфріде! Я починаю горлати, нарешті розгнівавшись, скидаю паски і сідаю, щоб протистояти йому. І припини називати мене Роббі. Ти так чиниш тільки тоді, коли вважаєш, що я веду себе як дитина, а зараз я так не поводжуся. Це не зовсім правильно. Я сказав припини. Я зіскакую з килимка і хапаю свій наплічник. Звідти виймаю шматочок паперу, який Соня дала мені після того, як ми пили і спали. Зігфріде, бурмочу я, я багато дістав від тебе, тепер моя черга. Розділ вісімнадцятий. Ми увійшли до звичного простору і відчули, що двигуни посадкового модуля увімкнулися. Корабель перекрутився, і на оглядовому екрані повільно з'явилася брама. Куляста, грушоподібна грудка деревного вугілля, що світилася блакитним кольором. Четверо з нас просто сиділи і чекали близько години, поки не відчули скрегітливий струс. Це означало, що ми приземлилися. Клара зітхнула. Гем почав повільно відстібатися від свого гамака. Дред незмигно вдивлявся в оглядовий екран, хоча там не було нічого цікавішого за Сіріус чи Оріон. Коли я спостерігав за трьома іншими проспекторами у капсулі, мені здалося, що членам абордажної команди буде неприємно на нас дивитися, так само, як і мені колись давно, я тоді ще був новачком, було гидко дивитися на проспекторів, котрі повернулися до брами. Моторошне видовище.
Я злегка торкнувся свого носа. Він дуже болів і смердів. Я не міг від цього нікуди подітись, оскільки цей сморід був усередині. Ми почули, як відчинилися шлюзи, і до корабля зайшли члени абордажної команди. Ми почули їхні вражені голоси, коли вони промовили кілька фраз двома-трьома мовами, побачивши Сема Кагане на тому місці, куди ми поклали його в посадковому модулі. Клара ворухнулася. Також можна забирати, промурмотіла вона сама до себе і пішла до шлюзу, який знову розташовувався вище. Про карлики та гіганти. Доктор Азменіон. Напевно, ви всі знаєте, який вигляд має діаграма Гершпрунга Рассела. Якщо опинитесь у кулястому скупченні чи в іншому місці, де є компактна зоряна маса, варто намалювати діаграму Г Р для такої маси. Також звертайте увагу на незвичайні спектральні класи. За зірки класу F, G чи S ви не отримаєте жодної копійчини. У нас є які завгодно дані про них. Але якщо опинитеся на орбіті білого карлика чи дуже зрілого червоного гіганта, зробіть стільки знімків, скільки можливо. Також варто дослідити зірки О та Б, навіть якщо вони не є головними. Утім, якщо так сталося, що ви втрапили на низьку орбіту гарної яскравої зірки класу О на броньованому п'ятимісному кораблі, то ви маєте одержати не менше від кількох тисяч за умови, що повернетеся з даними. Питання. Чому? Доктор Азменіон. Що? Питання. Чому премію можна отримати лише якщо полетіти на броньованому п'ятимісному кораблі? Доктор Азменіон. А. Тому що в іншому разі ви не повернетеся. Один із членів екіпажу висунув голову у шлюз і сказав: «О, ви досі живі? Бо ми вже почали хвилюватися». Потім він ретельно оглянув нас і більше нічого не сказав. Мандри були досить виснажливими, особливо упродовж останніх двох тижнів. Ми вилазили один по одному повз те місце, де Сем Кагане досі висів у своїй імпровізованій гамівній сорочці, яку Дред зробив для нього з верхньої частини скафандра. Навколо нього кружляли його екскременти і недоїдки. Сем дивився на нас спокійним, безтямним поглядом. Двоє членів екіпажу розв'язували його і готувалися витягти з посадкового модуля. Дякувати Богу, він нічого не сказав. Робе, Кларо, привіт. Це був бразилець Френсі Херейра, член наряду. Невдала подорож? Так, сказав я. Принаймні ми повернулися. Проте Кагане в поганому стані. І ми повернулися ні з чим. Френсі співчутливо кивнув і промовив щось до венеріанки, членкині наряду, низенької огрядної жінки з темними очима, мовою, яку я прийняв за іспанську. Вона поплескала мене по плечу і відвела до маленької кабінки, де знаками показала роздягтись. Я завжди думав, що чоловіки обшукують чоловіків, а жінки – жінок. Але якщо, коли вже на те пішло, це не грало великої ролі. Вона передивилася кожен шов мого одягу візуально і за допомогою дозиметра, потім перевірила мої пахви і запхала щось до мого анального отвору. Жінка широко роззявила рота. Це мало означати, щоб я відкрив свого. Вона зазирнула всередину і потім відійшла назад, затуливши обличчя рукою.
Твій ніс сильно смердить, промовила вона. Що трапилось? Мене вдарили, відповів я. Той хлопець Сем Кагане. Він збожеволів. Хотів змінити налаштування. Жінка із сумнівом кивнула і оглянула мого носа в тому місці, де я заткнув його ваткою. Вона злегка торкнулася ніздрі одним пальцем. Що? Всередині довелося заткнути його. Він дуже кривавив. Жінка зітхнула. Мені потрібно витягнути його, протягнула вона, відтак стенула плечима. Нє, одягніться, все в порядку. Тож я знову вдягнувся і вийшов до камери посадкового модуля. Але перевірка не закінчилася. Мені треба було відзвітувати про результати польоту. Всі ми мусили це зробити, окрім Сема. Його вже відвезли до термінального шпиталю. Насправді було мало чого розповісти про нашу подорож. Вона вся фіксувалася з початку до кінця. Для цього й потрібні зчитування даних та спостереження. Утім, корпорація працювала інакше. Вона викачувала з нас кожен факт і спогад, а згодом кожне суб'єктивне враження та скороминуще припущення. Звіт про результати польоту тривав протягом добрячих двох годин, і я та й усі ми намагалися ретельно розповісти все, про що вони питали. Корпорація зискує з нас у ще один такий спосіб. Комісія з оцінки може дати вам премію за будь-що, починаючи з того, чого досі ніхто не помітив, наприклад, яким чином запалюється пристрій у формі спіралі, і закінчуючи вигаданим вами способом виділяти зужиті гігієнічні тампони без змивання в туалеті. Річ у тім, що вони палко намагаються знайти виправдання своїх підказок для екіпажів, які переживають скруту, повернувшись без цінних знахідок. Ну, ніде правди діти, ми якраз і були таким екіпажем. Ми хотіли дати їм усі шанси на винагороду. Ден Мечніков був одним із наших опитувачів, який здивував і навіть трішки порадував мене. Повернувшись до брами, де атмосфера здавалася набагато приємнішою, я почав ставати людянішим. Він також повернувся ні з чим, побувавши на орбіті зірки, яка стала надновою близько п'ятдесяти тисяч років тому. Можливо, там колись була якась планета, але зараз вона існувала лише в пам'яті машин гічі, що визначають курс. Там обмаль залишилося для здобуття наукової премії, тому він розвернувся і рушив назад. Дивно, що ти працюєш, сказав я під час перерви. Він не образився. Якщо брати до уваги, що Ден був доволі похмурою особою, зараз він мав надприродно бадьорий вигляд. Справа не тільки в грошах. Таким чином можна чогось навчитися. Чого? Скажімо, як домогтись успіху, Бродгеде. Я знову вирушив в політ, але цього разу дещо наближуся до перемоги. Там з'явилася нова деталь. Дред сидів біля нас зі своїм інтерв'юером. Він пожвавішав і присунувся до нас. Розкажи. Ден здавався нашорошеним. Кращі дані під час зчитування спектральних ліній, туманно відповів він. А раціон? Ти ж розповідав, що наприкінці подорожі деяка їжа була дивною на смак. Так, перше ніж піти, я змусив Дена пообіцяти, що він пояснить свої слова. Я зателефоную, сказав він Кларі та мені, можливо, завтра. Ми удвох подалися додому.
Розділ дев'ятнадцятий. Я почувався таким могутнім і водночас наляканим, що не знаю, як із цим боротися. На клаптику паперу Соня написала команду, яка перетворить Зігфріда фон психіатра, він же невблаганний переслідувач, на слухняне кошеня. Мені не треба читати з аркуша, я вивчив ті слова на пам'ять. Усе ж я читаю їх повільно і ретельно. Зігфріде, тепер увага. Це команда найвищого пріоритету. Категорія Альфа, Альфа, Маргарет Трумен, Даніель Меркурій, Венера, Марс, Земля, шість шість нуль шість. Команда наказує тобі перейти в пасивний режим перегляду. Я дивлюся на нього. Нічого не відбувається. Зігфріде, я все правильно вимовив? Ти прийняв команду? Звичайно, Робе. У нього точнісінько такий самий голос, як і доти. Я здригаюся і не знаю, чого очікував, просто не знаю. Можливо, я мріяв про те, що голограма, яка символізує непохитний авторитет, зникне, а на екрані на електронній трубці несподівано з'явиться напис «Роджере, я твій раб». Я починаю тремтіти. Не роздумую над причиною цього, але це майже як під час сексуального збудження. Я говорю. Ну, Зігфріде, ти старе відро з гайками. Це означає, що ти мусиш мені підкорятися? Фігура непохитного авторитету терпляче відповідає. Це означає, що ти, Робе, можеш мною командувати. Зазвичай ця функція обмежена лише екраном. Оголошення. Безболісна стоматологія. Оплата у вигляді особистого гонорару, обладнання для всіх потреб. Рекомендації. Телефон вісім сім п'ять сім дев'ять. Члени екіпажу незадоволені, що ви палите? В агента з брами ви зможете придбати ексклюзивний чохол для притлумлення диму. Насолоджуйтеся цигаркою, позбавивши ваших товаришів диму. Для демонстрації зателефонуйте по телефону вісім сім один дев'ять шість. Я насуплююсь. Що це означає? Ти не можеш змінити базову програму. Для цього потрібна інша команда. Добре, говорю я. Ха, ось перший наказ. Покажи ту іншу команду. Не можу, Робе. Ти мусиш, чи не так? Я не відмовляюся виконати твій наказ, Робе. Я просто не знаю, що це за команда. Маячня п'яної крячки, волаю я. Як ти можеш на неї реагувати, якщо не знаєш її? Робе, я просто виконую її. Або, Зігфрід увесь час пояснює батьківським і терплячим тоном. Якщо хочеш почути більш змістовну відповідь, кожен фрагмент команди запускає послідовність вказівки, а після завершення запускається інший фрагмент команди. Говорячи технічною мовою, відбувається перехід перетину сокетів ключа на інший сокет, який йде слідом за бітовими ключами. Чортівня, відповідаю я і впродовж кількох секунд обдумую почуте. Тоді, Зігфріде, що я можу контролювати? Ти можеш наказувати мені показувати всю збережену інформацію. Це можна робити в будь-якому режимі в межах моїх можливостей. У будь-якому режимі?
Я дивлюсь на годинника і невдоволено помічаю, ця гра має обмеження в часі, і у мене залишилося всього десять хвилин заняття. Тобто, наприклад, я можу змусити тебе говорити французькою? Oui, Робе, d'accord, que voulez-vous? Примітка. Так, Робе, згоден. Чого бажаєте? Французька. Чи російським голосом. Зачекай. Я намагаюсь імпровізувати. Скажімо, голосом басо профундо, як у Большому театрі. У відповідь пролунав тон голосу, немов із печери. Да, господин. Примітка. Так, пане, російська. І ти розповісти мені усе, що я хочу знати про себе? Да, господин. Хай тобі чорт, англійською. Так. Або ж про інших твоїх клієнтів. Так. Хм, звучить цікаво. Любий Зігфріде, хто ж ці інші щасливі клієнти? Перерахуй їх. Я чую хіть у власному голосі. Понеділок, дев'ятсот, починає робот слухняно. Ян Ільєвський. Тисяча. Франсуа Маліт. Тисяча сто. Джулія Лауден Мартін. Тисяча. О, кажу я, розкажи про неї. Джулію Лауден Мартін направили до мене з Кінгс Каунті Дженерал, де вона лікувалася на стаціонарі упродовж шести місяців. Проходила терапію огиди та приймала збудники імунної реакції, лікуючись від алкоголізму. п'ятдесят три роки тому вона двічі намагалася вкоротити собі віку після постнатальної депресії. Вона проходила терапію зі мною впродовж... Зачекай. Перебиваю я, додавши можливий вік, коли в жінки були пологи до п'ятдесяти трьох. Я впевнений, що Джулія мене цікавить. Можеш її показати? Я можу показати голограми, Робе. То давай. Короткий спалах, який не сприймається людським мозком, невиразний кольоровий фрагмент. І я бачу цю маленьку чорношкіру жінку, котра лежить у кутку на килимку. На моєму килимку. Вона повільно і апатично говорить до когось невидимого. Я не чую, що вона каже, але й не надто цього хочу. Продовжуй, говорю я. І коли перелічиш пацієнтів, показуй, який вони мають вигляд. тисяча дванадцять. Лорна Шофілд. Старезний чоловік, який охопив голову покрученими пальцями, ураженими артритом. тисяча тринадцять. Франсис Астрід. Дівчинка, що навіть не досягла статевої зрілості. тисяча чотириста. Я не зупиняю його і слухаю весь список за понеділок і половину вівторка. Я ніколи не думав, що він працює так довго, але він же ж робот, тому, звичайно, не заморюється. Два-три пацієнти зацікавили мене, але я нічого не знав і ніхто не здавався кращим, аніж Івета, Донна, Соня та з десяток інших дівчат. Можеш зупинитися. Говорю я і на хвильку замислююся. Це не так весело, як здавалося. До того ж, мій час невдовзі добіжить кінця.
Думаю, я зможу пограти в цю гру у будь-який час, кажу я. А зараз поговоримо про мене. Що тобі показати, Робе? Те, що ти зазвичай приховуєш: діагноз, прогноз, загальні коментарі стосовно моєї історії хвороби. Що ти справді думаєш про мене? Пацієнт Робінет Стетлі Броудгед, одразу відповідає Зігфрід. Чоловік, сорок п'ять років, забезпечений, веде активний спосіб життя. Причина звернення до психіатра – депресія і дезорієнтація. Він висловлював почуття провини, і в нього проявляється селективна афазія щодо певних моментів на свідомому рівні, яка виявляється у формі символіки снів. Його сексуальний потяг відносно низький. Його стосунки з жінками зазвичай неуспішні, хоча його психосексуальна орієнтація в основному гетеросексуальна у вісімдесятому процентиль. Що за маячня? Перебиваю я, запізно відреагувавши на слова про низький сексуальний потяг і неуспішні взаємини. Проте не хочу з ним сперечатися. До того ж тієї миті Зігфрід сам говорить. Хочу повідомити, Робе, що твій час майже сплинув. Тобі пора йти до кімнати відпочинку. Дурня, від чого мені відпочивати? Одначе його думка досить обґрунтована. Добре, відповідаю я. Перейди назад до звичайного режиму. Скасувати команду. Я ж кажу все правильно. Скасувати команду. Я ж кажу все правильно. Команду скасовано? Так, Робі. Знову, кричу я. Визначайся, чорт забирай, як мене називатимеш. Я звертаюся до тебе за допомогою того терміна, що підходить до твого настрою, або для настрою, який хочу в тебе викликати, Робі. Ти зараз хочеш, щоб я став немовлям? Гаразд, не звертай уваги. Слухай, веду я далі встаючи. Ти пам'ятаєш усю нашу розмову під час того, як я керував екраном? Звичайно, Робі. Потім сам додає, на мій подив, через десять-дванадцять секунд після того, як мій час вичерпався. Робі, ти задоволений? Що? Ти встановив, що я просто робот, і ти цим задоволений? Що ти можеш у будь-який час мною керувати? Я стою як укопаний. Це те, що я роблю? Здивовано питаюсь і додаю. Добре, гадаю так. Ти робот, Зігфріде, я можу тобою керувати. Поки я виходжу, він у спину мені говорить. Ми завжди знали це, еге ж? Насправді ж ти боїшся місця, де відчуваєш потребу керувати. Хіба не так?